Яке дихання використовується в цигун? Треба відмітити, що дихання є одне з найважливіших функцій організму. Без дихання людина може прожити всього декілька хвилин. Але від дихання залежить не тільки життя людини. Від того, як ми дихаємо, залежить тривалість життя, наші життєві сили і те, як наш організм зможе справлятися з хворобами. Виділяють чотири способи дихання: верхнє, середнє, нижнє і повне. При верхньому грудному диханні груди і плечі злегка піднімаються. Повітря надходить у верхню частину грудної клітки. Живіт залишається нерухомим, не випиняється, а навіть навпаки дещо втягується через розширення грудної клітки. Середнє дихання також називають реберним або міжреберним. Повітря надходить переважно у середню частину грудної клітки. При середньому диханні ребра розсуваються, грудна клітка відповідно розширюється, через що діафрагма піднімається та кишечник підтягується вгору. Нижнє діафрагмальне дихання – це дихання животом. На вдиху діафрагма опускається і живіт злегка випинається, а груди та плечі залишаються нерухомими. Тобто повітря надходить у нижню частину грудної клітки. На видиху діафрагма піднімається, а живіт злегка втягується. Спробуйте, поклавши одну руку на живіт, а іншу на груди, зробити кілька глибоких вдихів і видихів, використовуючи нижнє дихання. При повному диханні задіюється верхнє, середнє і нижнє дихання. При цьому руху піддається весь дихальний апарат. Якщо в йозі основна увага приділяється повному диханню, то цигун використовує нижнє діафрагмальне дихання. Причому підкреслюється, що воно повинно бути природнім, тобто без напруги. Давайте дихати правильно.